Такі у нас опади вчора випали. Десь тридцять п'ять міліметрів. Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Так, вчора у нас трошечки дощик був. Ну і буквально вчора, позавчора ми трошки приступили до ремонту нашого комбайна. Массей Фергюсон двадцять X P або Х Р, хто як назве. Так, що у нас бачимо? Поскидали ремні конпривода. Ось сам конпривод. Треба стягнути шківа. Причина. Показую. Бачите, який хід у нього. Полетів підшипник. Тут ще стояли ці два шківи. О, стояла шпонка. Одна і друга. Одна шпонка. На силу ми вийняли ту шпонку вчора. І ось одна менша стояла. Стояло ці два шківи, стояла ось тут шпонка. Ми виготовили спеціальний ключ, щоб її витягнути. Зараз я вам все покажу. Витягнули одну шпонку, витягнули вчора другу шпонку. Ось тут вона стояла. Ця шпонка. Тепер треба стягнути шківа. Щоб стягнути шківа, скакують з лапок е, наші сйомники. Треба зробити, подкручувати корпуса, корпуса подшипника, закладати сюди таку типа підкову, щоб лапами можна було зачепити за неї сйомника. Тому що ми вчора закладали на дві лапи, на три лапи сйомник. Одна лапа зісковзує і все. Навіть пробували проволокою, зв'язували його, трубою центрували, знаходили центр, закручували і ні в яку, ні в яку він не йде. Познімали защиту тут трошки. Ребро тут зняли, стояло ребро.
Ну і ремні тут треба вже дивитися. До речі, показую соломотряс. В такому стані. Усе тут. Зносився тут підшипник. На цьому валу від цього конпривода приводиться в рух вся машина. Справа він не зносився, але якщо ми розберемо, то ми будемо міняти і праву сторону теж. Зараз я вам все покажу. Праву сторону. Так. Ну і ось від нього все приводиться в рух. Ось тут. Також ось є в нас така тут ось тої бляха. От бляха там є. Оцими желізками воно десь чебернуло. І ось прорізало нам зернового елеватора. Тоже треба знімати, робити. Тут ось теж латали. Воно далі пішло, прогнило. Та й таке о. Будемо робити. Потихеньку. Грохота треба буде виймати, це все знімати. Тут, щоб поміняти ремня ось цього, тут треба пів комбайна розібрати. Ну, зроблено, коротше, весело. Так, це ось ще бичі можу показати. Закладали лома, щоб штопорити. Бичі. Теж вони тут приварені. Бичі. Такий от барабан, тут барабані. Ну, вроді все ціленьке тут. Тут питань поки що немає. Якесь так. Так само сцеплення щось треба прокачати його. Щось сцеплення нема. Ну як, щось там є, але треба прокачати. Так що питань тут по комбайну багато. Треба заглядати, готуватися до сезону.
Ну, як самі бачите, тут, щоб його зняти, треба це все порозбирати. Дуже багато розбирати. Ось показую вам ключі, які ми познімали шпонки. Щоб зняти першу шпонку, ми використовували ось цей коротший, бо тоді був вал сам, на якому шків, він сам був коротший, то що стояло ще два шківи. І нам вистачило ось цієї довжини. Там заварена гайка. Трошки видно гайка з різьбою. Ми собі надягаємо, провертаємо, зачіплюємо шпонку. Шпонка і сюди шпильку і крутимо, і воно виймається. Бо там шпонки ж вони, в них посадочне місце йде вужче, а далі вони йдуть типа конусні, трошки ширше. Якщо ми будемо стягувати шківа сюди, е, типу стягувати його з вала, не виймаючи шпонки, ми його ще хуже запресуємо, що ми його взагалі не витягнемо. То ми робили так, ми шківа по шківу наставку і по шківу вдарали, е, щоб здвинути його трошки туди. І тоді шпонка, по ідеї, вона повинна була вийнятися. Одну шпонку ми вийняли, да, вона легко пішла. А друга виготовили трошки довшого прибора. Бачите, ми його вже десять разів тут варили, робили типу як цього, збоку приварили. Нічого воно не працює, збоку воно його рве з трубою, кривий вороток, труба, головка, і рве воно ось тут в цьому місці. Ми зробили по-інакшому. Приварили ось тут зазубинку, цю зазубинку. Тобто ми надягаємо, прокручуємо, щоб зачепити ось цим, цією зазубинкою, щоб зачепити шпонку. І легесенько вчора так вона вийшла, та шпоночка, я вам кажу. Тому користуйтеся. Тут так само гайка приварена, шпилька. Тому я ж кажу, користуйтеся, може комусь буде корисна така штука. Так, ось що, ми, щоб вийняти шпонку, ми били, ставили наставку, били по шківу, щоб його посунути туди. Вийняли шпонку, тепер, щоб його звідти виважити, треба, треба сйомника. Щоб поставити сйомника нормально, тут, бачите, місця не вистачає трошки.
Короткі зйомники не достають, як їм не вистачає вінта. Придеться вирізати ось тут бляху, напевно, і ставити великого зйомника. Зараз я вам його покажу. Зйомника ставити з такими лапами, тому що ці малі не можуть зняти. Вони зіскакують, тому що він грає ось тут і ось тут. Він грає. Треба ось такого, щоб грав лише в одному місці. Так що такі справи, друзі. Ну все, слідкуйте за нашим ремонтом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буду вам показувати. Всім приємного перегляду, дякую за увагу.